Феєрія від наших у Європі. Миколенко вимкнув Челсі. Мудрик, а вже ж не грав. Довбик обійшов досягнення Малиновського. Мотори завелись, а Забарний знищив майбутнє аргентинського футболу. Друзі, привіт, Макс Коляда, ваш вподобайка, партнер проекту Favbet. Нині говоримо про наших трьох футболістів у Європі. Це Довбик, це Миколенко і це Забарний. Вони учора грали. На жаль, останнім часом наші у Європі не показують якогось крутезного рівня. Втім, ця трійка вчора зробила, здається, все, що могла. І вийшло класно. Розповідаю. Почнемо з Довбика. Його Рома перемогла Парму 5-0. Український нападник забив гол, який став для нього 29-м в топ-5 лігах Європи. До речі, в цьому матчі він також відзначився асистом. І таким чином Довбик обігнав півзахисника Дженоа Руслана Малиновського та увійшов в трійку найкращих українських бомбардирів у топ-5 чемпіонатах Європи. Довбика випереджають Андрій Воронін 53 голи та Андрій Шевченко 136 голів. 10-та команда перемогла 15-ту. І це я про серію А, про розташування Парми та Роми. Ви і так розумієте, що будь-яка перемога для римлян наразі – це справжнє свято, і добре, що Довбик в цьому <laughs> святі прийняв участь. Евертон 22 грудня перервав безпрограшну серію Челсі, яка налічувала 8 матчів. Іриски зіграли з лондонцями в нічию 0-0. Такий рахунок – заслуга захисту ліверпульського клубу, а зокрема українця Віталія Миколенка. Адже підопічні Марески постійно давили та створювали небезпечні моменти біля воріт Пікфорда. Український лефтбек став найкращим гравцем зустрічі, отримавши найвищу оцінку серед гравців обох команд – 8,0 від WhoScored. Ну і нарізочка його відборів у цьому матчі, а вже ж до вашої уваги. Матч Манчестер Юнайтед проти Борнмута несподівано завершився розгромною перемогою вишень 3-0. Попри цифри на табло, червоні дияволи значно більше атакували та вдвічі більше били по воротах. Значить, варто віддати належне не тільки атаці підопічних Іраоли, а й захисній лінії та воротарю. Одним із героїв зустрічі став український захисник Ілля Забарний. Центрбек провів на полі всю гру та вкотре показав якісний футбол. Серед цікавого можна відзначити епізод на 68-й хвилині, де Ілля перервав передачу Бруну Фернандеша, яка йшла на Гарначо та вибив м'яч за лінію воріт. І також відзначити епізод на 77-й хвилині, де Забарний у підкаті вибив круглого з-під ніг того ж Гарначо. Борнмут цього сезону взагалі не відчувають і манчестерські колективи, що Сіті прибили, і Забарний там з'їв всіх нападників, зокрема Голланда, що тут Забарний не відчув супротиву, зокрема талановитого аргентинця Алехандро Гарначо. І з такими поєдинками проти таких команд, здається, лише питання часу, коли Ілля Забарний піде в клуб рангом вище. Ось такі от поєдинки від наших у Європі, друзі. Що ви на цей рахунок думаєте, як ви їх оцінюєте? Оперативний і цікавий випуск для вас, аби ви були в курсі того, що вчора відбувалося. Наразі це все. Почуємось, побачимось, зустрінемось.